Олексію Бабенку двадцять чотири роки. Після повномасштабного вторгнення він почав займатися виготовленням дронів. Зараз його компанія налагодила серійне виробництво дронів «Камікадзе». Через місяць у серійне виробництво запустять і ось ці розвідувально-бомбардувальні дрони.
Робимо ось такі гексакоптери. Це розвідувально-бомбардувальний під три з половиною кілограми, три скиди, з тепловізором, з модним кейсом, з акумами. Далі робимо дрони камікадзе. Ось таких вже поставили дуже багато, десь до тисячі, може більше навіть. Це до двох кілограм, рекомендовано півтора. Тобто це можна і по техніці працювати, і по окопах, і по там просто як коли хтось рухається. І зараз привезли ще дрон, це можна сказати, розробка нова. Це дрон з тепловізором плюс камерою, теж камікадзе.
Серед учасників заходу і львів'янин Ігор Фіняк. Він презентує розробку дрону під назвою «Сірко». Розповідає, зараз компанія, співзасновником якої він є, планує виготовляти тисячу таких дронів в місяць.
Ми вже зараз вийшли на етап серійного виробництва нашого Сірка. Наш дрон називається Сірко в честь Івана Сірка, який, до речі, не програв жодної битви, тому ми також, надіємось, не програємо в даному випадку. Тому унікальність є в тому, що він має, він є малогабаритний, він має дуже мобільну при транспортуванні, він дуже скоро розвертається і готовий до польоту. Він має свій антенний блок, який є відокремлений від оператора, тобто життя оператора є більш-менш захищеним. Має загальний час польоту дев'яносто хвилин і літає на відстань від оператора шістдесят кілометрів, тобто сто двадцять кілометрів туди і назад. Він призначений для розвідки і для розвідки, і для коригування вогню. Веде розвідку на висоті двісті-триста до розвідка або вісімсот-дев'ятсот метрів по висоті. Влітає за лінію фронту, він стійкий до ребів і приносить інформацію, тому що це очі наших воїнів.
Учасники заходу не лише розробники дронів, але й військові. Серед них і Іван Молдун. Бойове поранення військовий отримав біля Мар'їнки. Зараз проходить реабілітацію і теж хоче налагодити виготовлення дронів.
Цікавить от, тема дронів. Ну, якби треба щось робити далі для перемоги. От тема дронів мене зацікавила. Це, ну, там, де ще я можу чимось допомогти. Я сам, ну, інженер, і от інженерія дронів мене цікавить, тому я тут.
На заході у Львові свої розробки презентували тридцять виробників з різних регіонів України, розповіла організаторка Любов Шипович.
Ще рано говорити, що в Україні існує галузь безпілотної авіації, але вона розвивається дуже стрімко. І якщо на початок повномасштабного вторгнення в Україні там ледве-ледве там до десятка виробників було, то зараз, коли ми відкривали форму пошуку виробників для закупівель дронів, то понад двісті виробників зареєструвалося.
В когось більш сирі рішення, в когось вже готові рішення, які застосовуються на фронті. Мета полягає в тому, щоб люди обмінялись між собою технологічними рішеннями, щоб волонтери, які закупляють ці рішення, також побачили, що є, щоб бійці, які приїхали з фронту і дивляться зараз на ці рішення, теж могли подивитися, що вони можуть взяти конкретно для свого підрозділу.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.